Наше життя напряму залежить від того, кого ми слухаємо і за ким ми йдемо. І ціле своє життя ми можемо слухати різних людей. Ми можемо брати різну інформацію для себе. І немає ні плоду, ні результату. Чому наше життя рушиться, чому наше життя воно безплідне? Тому що ми не пішли за Божою людиною, тому що ми не впустили Божу людину в своє життя, як Лот. Лот, який був праведником, який був в очах Бога праведником. Чому? Тому що він впустив у свій дім, своє життя і повірив Божим людям, які прийшли в його дім. І коли вони прийшли і проповідували, вони сказали, що це місто буде спалене, тобі треба виходити, Лот. І Лот повірив, Лот пішов. Лот поставив на перше місце Бога, тому що він повірив Богові, він повірив Слову Божому, він повірив цим людям, які були послані від Бога. Лот не знав, хто ці люди насправді, але він прийняв Божу людину в своє життя. Тому, коли ми відкидаємо Божих людей зі свого життя, ми відкидаємо Бога, тому що саме вони, помазані Духом Святим, несуть нам Слово, чисте, неперекручене Євангеліє, тому що саме за ними стоїть Бог, тому що їх посилає до нас Господь, як і Лот. Лот був врятований і його сім'я. Лота вивів Бог з Содома і Гомору. Це місто було спалене, але Лота зараховано до праведників, тому що його праведність тепер є прикладом для нас, як потрібно йти і наслідувати Бога, іти за Божими людьми, бути у волі Божій, у яку війшли Божі люди, тому що вони реально і ті помазанці Божі, які говорять і проповідують те, що сказав Господь, тому що повірили Богові і пішли за ним. І наше життя напряму залежить від тих людей, яких обирає Господь.